Всім привіт! Сьогодні я зі своїми подружками прийшла на фестиваль, і ми чекаємо його відкриття.
Шановні відвідувачі, наш фестиваль офіційно відкрито.
Всім мовчати! Стала всім черга!
Дівчат, я вже трохи голодна. Може, підемо щось поїмо?
Так, не проти, прикольна ідея.
Окей, давай. Ось ваше замовлення.
Поки ми їмо, розкажу про фестиваль. Тут усе безкоштовно і ми платимо лише за вхід. Увечері має бути концерт, і також тут є круті дуже фотозони та багато всього іншого.
Вона забрала мою їжу! Ану віддай!
Хапайте, хапайте!
Я не доїла.
Ну ось, можеш взяти мій. Ням. Вау! Дивіться, як нам гарно, а як в тебе, вау, прикольно. З такими зачісками треба піти пофоткатись. Чіз! Вау, дивіться, як в нас гарно вийшло. Може, поїдемо на другу локацію?
Так, звісно, поїхали.
Якщо ми вже тут, то пішли по сувеніри.
Я вже знаю, що я хочу.
Вау, дивіться, яке гарне. Добрий день, можна, будь ласка, оті палички, плакат і той костюмчик.
Концерт починається!
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку. А ми з вами побачимось у наступному відео. Всім па-па!